В першу чергу ремонти проводять за кошти, всі ремонти проводяться за кошти донорів. І у них такий самий підход, як по єВідновленню. Тобто, в першу чергу, це легкі та середні ремонти, будинки, які не дуже постраждали. Це зрозуміло, чому пов'язано, тому що там менше затрат, менше часу треба на відновлення цього будинку, люди повертаються. Далі, для того, щоб відремонтувати свої квартири, вони подають заяву у єВідновлення, отримують гроші на квартиру свою і живуть в своїх будинках. На жаль, ті, що важко поранені, я їх так і називаю, будинки, які зазнали значних пошкоджень, донори поки що не погоджуються на ремонт таких будинків. Так само, як по приватному сектору, ми збирали заяви, так, на ремонт, ну що ви там, вікна просили. Вікна подаємо, і людина в біді, і Нювей, і де тільки не подаємо. Зворотнього зв'язку немає. І, скоріш за все, швидше буде отримати гроші саме на вікна, це через єВідновлення. Максим Андрійович казав, це у нас вже 374 сім'ї, понад 50 мільйонів гривень. Тобто можна, є така можливість. Вікна – це не така вже велика проблема. У нас три організації, які можуть поставити вікна. До нас приїжджають постійно якісь партнери, якісь волонтери, які ходять по місту. Ми показуємо всі можливі будинки. От заходимо так званим кластером, так? Тобто ми знаємо, що тут поставимо ми теплопересувну котельню. І от у нас у ці будинки, саме у ці будинки, будуть опалюватися цією котельнею. Вони ходять, дивляться, придивляються, але будинки мають різні пошкодження, якісь менш пошкоджені, які більш пошкоджені. Вони погоджуються відремонтувати от Гоголя 1, 3 і 12, хоча подавалося 9 будинків. Вибрали 1, 3 і 12. Чому так? Як Надія Петрівна каже, ми не знаємо, все, ми не знаємо.
Так сподобалося.
Дякуємо їм за те, що вони погодилися на це. Зрозуміло. Далі, так само йдемо інший кластер, центр міста. Ходять, вони дивляться, обирають, вибрали. Васильківського 2, Степана Бандери 2, Покровська 36. Це поруч будинки, по інший бік від цієї ж котельні, яку поставили, яка буде опалюватись. Чому саме ці будинки? Хоча було запропоновано ще два. Вибрали ці три. Пропонуємо всі будинки, які можна. Навіть пішли таким шляхом. Ми замовили будівельні матеріали від громадської організації на 34 будинки. Подали їх на джем на вікна, а там на будівельні матеріали, щоб дахи відремонтувати, щоб більш-менш якось ці будинки вони не дуже пошкоджені, як ми вважали. Але коли ми почали самі роботи вже підготовчі по ремонту покрівлі, побачили там жахи жахливі, що це не поточний ремонт, а це капітальний ремонт. На сайті вже розвішена інформація про ті будинки, які в нас потрапили в джем на вікна. Це 4743 вікна. МОМ, там 1200 вікон і ремонт дахів.
Теж це виключно ОСББ, це будинки виключно ОСББ взяло МОМ. Вони не взяли ті будинки, які має обслуговувати наш КП «Благоустрій». В місті грошей немає, завод наш не працює, ви ж це розумієте, так?
Ну, понятно, це все зрозуміло.
Ринок не такий, доходи не такі. А як мені кажуть, я хочу, я говорю, а я хочу, щоб усі будинки були відремонтовані.
А он подожділи благодійні гроші.
Ну, на жаль, немає такої можливості. І ми розуміємо, і ви маєте це прийняти, що це буде тривати не один рік. В цьому році ми укладаємо угоду, у ЖКХ укладає угоду на виготовлення проєктно-кошторисної документації 4, 4 і 5, 9, 13 будинків.
Понятно.
Так, 3 будинки нам буде ремонтувати Харків. Скільки нам грошей дадуть? Бо це теж іде субвенція з державного бюджету. Це гроші міжнародних донорів, яку розподіляє не Ізюм, а Кабінет міністрів.
А можна узнати, які будинки?
І дякувати їм за те, що вони погодились дати нам на ремонт таких, хоч так.
Та то однозначно, естественно.
Якщо будуть залишатись якісь кошти, ще буде перерозподіл. І є таке поняття, як бюджетний рік. Треба використати все. Якщо буде можливість використати в цьому році, ми будемо йти на все. Тому ми замовляємо проєктно-кошторисну документацію на більшу частину будинків.
Угу.
Хоча ми знаємо, що кошти нам виділили поки що на 3 будинки, а проєктів ми замовили 14.
А можна назвати ці будинки?
На сайті вся інформація висить.
На сайті на якому?
На якому сайті?
На нашому місцевому, в телеграмі ця інформація є, все вона озвучена.
Міську.
Можна сказати, зараз я вам назову, які будуть проводитися саме капітальні ремонти. У нас МОМ взяло 9 будинків, ну це я вам казала, вони ОСББ, так? Степана Бандери 2, Васильківського 2, Покровська 36, Соборна 39, поки що це буде не в цьому році однозначно. Зараз ми тільки виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, оголосили тендер. В четвер у нас буде розгляд торгів. Паромна 6, Донця Захаржевського 6, Дементьєва 8, Хлібозаводська 5, Різдвяна 17, Соборна 52, Незалежності 29, 47, 49. Зараз ми провели, у нас то...
А Соборна 58.
Немає цього будинку в цьому переліку.
А нас теж нема.
Я ж вам назвала.
Так Соборна ж 58, там же ж.
Ну, то в інший.
Ні, то ж вікна там і поки.
Ну, вікна на сайті висять.
Ні, там через донора. Там через донора вікна і
Там тільки вікна в Соборній. А де ж
Та що, там і
дахи.
матеріал,
дах,
Та вашу мать з
який?
там і дах є.
вашими телефонами.
А де ж матеріал, ну, ви показували документ, що на дах матеріал.
Матеріал знаходиться у КП «Благоустрій», лежить на складі. Поки що списали матеріал лише на один будинок, який вони вже здали і оплатили виконані роботи.
Ні, подожди, це ж різні, це сказав, там, де замовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт.
Це інше. Ну, жінка говорить.
У вас за рахунок донорів встановлення вікон і за рахунок донорів отримано матеріал на дах, а виконувати роботу, ну, сплачувати буде у
Інших донорів це буде матеріал.
Ну це то в цьому
ЖКХ або
Так.
році нам не чекать, бо в мене там
благоустрій.
Да може завтра
нічого
В
Чекаємо, ну
донори до тебе
цьому
чого?
приїдуть.
році.
Там,
Чого ви?
Бо в мене дуже мало з маленькими дітками.
дивіться, ще ж, окрім, ну дивіться ж, послухайте, окрім того, що обмежена ну, ситуація з фінансами, ще ж обмежена із людським ресурсом.
Обмеженої робочій силі.
Дуже ж багато требують, 35% за кришу.
Немає фахівців, немає.
Є гарна бригада, приїжджав, ну за 35%.
Я не знаю, що там Бриль у вас просив чи не просив.
Угу.
Ми маємо працювати виключно через державне казначейство.
Ну, я вам кажу, люди не можуть.
Це має бути фірма або ФОП, яка має відповідні ліцензії, рахунок в казні. Тому зараз розподілили дома, ми ще плануємо зараз Незалежності 54, це вже у ЖКХ.
Отапливаться ви будете, не питайте. Та ти що, у нас котельню ми будемо здавати в оренду, потім за ті гроші будемо ремонтуватися. У нас котельня працюватиме.
Ну і все.
Ну, Соборна 52.
І рядом ми, а нас...
Хай побалакають,
Да.
Девочки, ну що ви хочете
нехай.
Та
побалакати?
Та хай побалакають.
буде 58-й будинок. Вчора навіть начальник військової адміністрації про нього казав, що він буде ремонтуватись. Ну, в цьому році буде.
Все, дякую.
Зараз проводимо аналіз тих будинків, які поки що у нас не потрапили в жодну програму. Так? Я дуже прошу, якщо є тут відповідальні особи з цих будинків, мені треба таку інформацію письмово, не треба там друкувати, на папері. Напишіть, будь ласка, адреса будинку, кількість поверхів, кількість квартир в будинку, кількість мешканців, що проживали до початку бойових дій, кількість мешканців на зараз, загальна кількість вікон по будинку, в тому числі і під'їзди, загальна кількість до...
Ну, окремо ж під'їзд.
Ні, можна разом. Загальна кількість вікон, які є і які пошкоджені, і ще які є пошкодження, і відповідальну особу, контакти її, прізвище, ім'я по батькові. Для чого я це беру інформацію? Зараз у нас є така домовленість попередня з Джемом про те, що вони мають намір поставити вікна усі багатоповерхівки, навіть якщо там, ну, в будинку великі пошкодження. Де зможуть поставити, вони поставлять. Я вже казала, що ми понад 4700 вікон подали їм, але поставлено ще тільки 10-та частина стоїть, це Соборний, провулок Соборний 3, Соборна 47-49, 51 будинок і Васильківського 10. Там зараз поставили вікна. МОМ нам робить Лондонську 16, 16А, Стіва Джобса 29, почали роботи на Південній 24, Жуковського 12, на Різдвяна захисників України 5 і 7. Там ще у них декілька будинків, ну, сподіваюся, що вони їх зроблять. На жаль, МОМ у нас не взяло другого списку. Вони там і роблять і дах, і вікна, і двері. В чому ще проблема? Є таке поняття, як капітальний ремонт. Так? Для того, щоб провести капітальний ремонт, дуже багато треба дозвільних документів. Це в обов'язковому порядку проєктна кошторисна документація, яка коштує немалих грошей, дуже немалих. Це раз.
По-друге, треба потім проводити той тендер для того, щоб визначити переможця, хто буде укладати договори. Донори наші на це поки що не готові, тому вони не йдуть на це, розумієте? Треба набиратись терпіння, чекати, можливо. От зараз їм дали таке указання, що вони вікна ставитимуть всім. То вони брали виключно легкі ремонти, там дах цілий, вони брали за ці будинки. Потім стали трохи брати більш складні будинки. Зараз уже, бачите, погодились і там, де і дах тече, хоч щось, кажу, людям зробіть. Тому треба набиратись терпіння. У нас, на жаль, немає такої можливості. Я теж хочу, щоб всі будинки були відремонтовані. Але у нас близько 12 будинків, скоріш за все, чекаємо остаточний результат, звіт, вірніше, комісії, що, скоріш за все, ці будинки вже ніколи не зможемо ми відбудувати.